Привіт, дорогі слідкувачі моїх каналів, таких як TikTok, YouTube, Facebook, Instagram. Я вдячний вам, що ви слідкуєте за мною, що залишаєте гарні відгуки, які мене надихають, мотивують далі продовжувати займатися тим, чим займаюся. В TikTok не раз в коментарях мені задавали запитання, коли ми побачимо автора. Ось сьогодні цей день настав, я перед вами, друзі. Також в TikTok багато моїх відеороликів набрали мільйони переглядів, і саме через це до мене почали звертатися військові, запитуючи, чи зміг би я їм допомогти разом із своїми підписниками. Саме через це також я рішився на те, щоб зняти це відео такого формату, звертаючись до вас, дорогі підписники. Сьогодні, на жаль, нелегкий час для України, і нам потрібно бути єдиними, тому що в єдності наша сила. Я знаю також, що сам Бог на нашій стороні, адже написано, що проклятий той, хто нарушає межу ближнього свого, той, хто пересуває межу ближнього свого. Тому ми не пересували, а Росія пересунула межу. Ми зараз хочемо повернути те, що наше і не більше. Але для цього ми повинні бути єдиними. Військові просять автомобілі, дрони, лодки з моторами і тому подібне. Зараз я прийняв рішення, щоб допомогти аеророзвідки 37-ї бригади морської піхоти Херсонського напрямку. Саме там, де зараз проходять важкі бої, друзі. Їм потрібна допомога. Вони звернулися і сказали, що їм потрібний автомобіль Volkswagen T4. Ми зараз знайшли такий автомобіль, його ціна 1300 євро. Я вважаю, що для нас це невелика сума, так якщо взяти всіх підписників і всіх моїх каналів, це буде більше 100 тисяч. Навіть якщо ми по одній гривні скинемося, це буде більше, ніж необхідно для цього автомобіля. Тому я прошу, щоб ми були відкритими для наших військових. Я з багатьма військовими спілкуюся, і одному я задав запитання: чим ти харчуєшся ось там на передовій? Він мені відповів: ось як місяць вже, щодня, тричі в день тільки мівіну їм. Ми повинні допомогти їм, друзі. Вони потребують нашої допомоги. Адже саме вони забезпечують нам спокійний вечір, спокійну ніч, де ми спимо в теплі і в уюті. Це завдяки їм. Но вони потребують також нашої допомоги. Тому будьмо відкритими, друзі, до них.
Давай скинемося ми цими коштами. Я знаю, що якщо кожен із нас дасть просто пів буханки хліба для них, я говорю про кошти, це 10 гривень, ми зможемо купити більше автомобілів. Ми зможемо більше допомогти їм. Давай не будемо тими, хто пише ось тільки підтримку в коментарях. Давай будемо і на практиці допомагати. Нехай Бог кожного із вас благословить.
Друзі, ми 37-ма бригада морської піхоти. Просимо вас долучитися до збору коштів на автомобіль бус Т4. З нами Бог, за нами перемога. Слава Україні!
Героям слава!